В кінці вісімдесятих і на початку дев'яностих років минулого століття Ігор Стасюк був ще достатньо молодою людиною, коли на тріщинах тоталітарної системи Радянського Союзу розпочалися невідворотні процеси з відновлення української державності, в яких він безпосередньо взяв активну участь. Ігор народився у Гаях Старобрідських в родині Івана та Іванни Стасюків. Татова родина примусово переселена у сорокових роках з Томашівського повіту на Холмщині. Не хотіли залишати рідну землю, але неодноразово з допомогою місцевих загонів самооборони поверталися на свої місця постійного проживання. В противагу московська система створила жорстоке військове вимушене виселення українців зі споконвічних територій проживання. Після тривалої подорожі зупинилися у селі Черниця на Брідщині. Там батько і одружився з Іванною Семчук. Поселилися в Гаях Старобрідських, народилося двоє синів – Володимир та Ігор. Навчаючись в школі, Ігор не відразу проявив талант до малювання, він розвивався поступово. Після закінчення школи з другої спроби поступив у коледж прикладного та декоративного мистецтва імені Івана Труша у Львові. Навчання призупинила служба в армії. Після відновлення поринув у творчий процес навчання та відвідування музеїв, лекторіїв, знайомство з митцями Львова. Саме в ці часи познайомився з дисидентами та активістами Української гельсінської спілки, які й вплинули на формування його свідомості і прийняття активної громадянської позиції. Наприкінці вісімдесятих Ігор стає членом Української гельсінської спілки разом зі студентським братством, хребет котрих складали майбутні дипломовані художники, відновлює занедбані і призабуті могили січових стрільців, виступає з промовами на мітингах за вихід України зі складу ес ер ес ер та проголошення України як соборної унітарної держави, їде з однодумцями в східні, південні частини України, щоб підтримати там активістів та симпатиків відновлення української держави. Першим підняв національну символіку на Брідщині в часи радянської окупації до державного проголошення незалежності української держави. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році очолив Українську республіканську партію у Бродівському районі, першу легальну політичну силу на противагу ка пе ер ес.
Пане Ігоре, ви народилися не у Бродах, а Гаї Старобродівські.
Гаї Старобродівські, там околиця Бродів.
А коли вже так ваше свідоме життя у Бродах?
Ну, свідомий в Бродах то вже по закінченню труша, вже як я, я приїхав вже та як дипломований художник у Броди, але малювати, малювати, по суті, я почав, коли, коли, коли закінчилося малювання в школі. Як, як, ну, смішно, але за мене малювання всі завдання робив брат старший. А от е, коли вже закінчилося, почало креслення, то я вже почав скучати за малюванням.
І Броди. От художник приїздить в радянські Броди. Для вас це ще були, ну, Броди.
Ну, не так. Я, я мав академвідпуск, і після армії мене не відновили. І я пішов у Броди художником працювати в художню майстерню. А саме що? Ну, писати гасла «Слава ка пе ес ес». <laughs> Тоді,
Радянська влада могла собі таке дозволити, і комуністична структура
ну, могла. Та, навіть, навіть був такий випадок, що е, в райвиконком, точніше в райком партії, в, в, там червона кімната, чи як них називалося, вони, е, чи червоний куток. Ну і один із тих стендів був, е, е, заголовок мав бути «Релігія опіум народу». То уявіть собі, що з шести художників, які працювали у майстерні, ніхто не хотів писати. Шнайдрук був завідувач. Ніхто не хотів писати. І, а, а ці стенди робив Роман, забувся його прізвище. І там було, значить, він каже, я напишу опіум народу, а ви собі з Киричок, з першим, третім секретарем дописуєте слово релігія. Ну, одним словом, ніхто той, той стенд так і не, не повісили.
не мав перспективи.
Той каже, та, та, там Фещук каже, я таке дурне писати не буду. Той каже, в мене мала дитина, в мене, ну, ну з того, з того і починалося.
Пане Ігоре, але дивує ось що. Старовинні Броди. Цікава архітектура, яка ще не була настільки сильно знищена в ці часи, коли ви війшли в Броди. І комуністична партія, адміністрація може дозволити собі тримати талановитих художників здібних, але, власне, тільки для того, щоб щось оздоблювати в комуністичному стилі.
Паради, паради про та, та.
Паради. Але щоб така була спроба щось відродити архітектурне.
Та ні, ні, такого не було, тому що, ну, навіть і тоді за Радянського Союзу воно все було занедбане. І, як правило, та занедбаність, та, та, той бруд, та, та, ну, ті, ті гасла, ті букви білі на червоному тлі, то вони, ну, на тому бруді якось чистіше виглядали. Затуляли їм, власне, тими, тими гаслами затуляли те, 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 те покалічене, те облетівши, обцвивши. І, ну, Там мені тяжко сказати, що щось було. Власне, і з того і почалося, бо тоді приїхало, як рух із чого почався, приїхало телебачення. Приїхало телебачення.
Анна Стоцька.
Так, Анна Стоцька приїхала львівське телебачення, і тоді то вже пішов такий по області, е, можна сказати, не на їхню руку, не, не, не на руку Притульського, не на руку Дубового, він тоді голова райвиконкому був, і Данилюка, які комуністи.
Анна. Комуністів. Скажіть, будь ласка, все ж таки Броди дали Україні і світові художників. І от радянські часи ви в Бродах, виставки були якісь в Бродах, от, художників?
Ні, я, я, я не пам'ятаю.
Не були? Ви не пригадуєте?
Ну, я, я навіть не можу згадати, власне, що, ну, Труш ж був наш, Федькович був наш, ну, багато художників було, та, але, ну, я не пам'ятаю.
Власне,
Власне, що, що я як тільки поступив імені Труша, я знав, що він, що, що Труш мій земляк.
такими, ну, місцями, де все ж таки щось художнє зберігалося, це були храми. Ми знаємо, що Богородицька церква була гарно розписана, вона, правда, не була закрита, але от церква Святого Юрія, Святої Трійці, вони були абсолютно...
Святої на великих фільварках, я пам'ятаю, я стикнувся, бо, власне, до мене, е, там, по-моєму, чи не ДОСААФ було, ну, по-моєму, ДОСААФ було. Ну, власне, що я стикнувся з тим, бо до мене, як до художника, звернулися, і щоб на реставрацію Федьковича оцих образів, е, Хресна дорога, іконостас, ну, досить гарне виконання.
Коли звернулися?
То від, е, ну, коли вже відкрили ту, ту, те, те приміщення, якого хотіли робити церкву. І, власне,
Угу. Це вже дев'яності.
це вже та, ну то вісімдесят дев'ятий, дев'яностий рік, та, і цей, і, і, власне, що там мені що запам'яталося, що Пантократор, власне, е, е, в дзвіниці, по-моєму, в дзвіниці тримали, е, тримали свиней.
Так.
Ну, і підлога була оббита образом. І коли зірвали ту підлогу, то я побачив, що зворотні, що на зворотній стороні був Пантократор. Ну, ну, таке.
Але долю цього образу
Але, але слухайте, то, то не москаль прийшов, то наші то різали, і наші прибивали, і наші люди робили ті підлоги. І то, ну, чи він був комуністом, чи інше, але то наші люди робили.
такі страшні злочини проти своєї духовності.
Ну, то, ну, то їм, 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 напевно, карма пройде, їм гикнеться, чи дітям, чи інше, але то, ну, то з Брянська москаль не приїхав, не робив.
Але чи вам хотілося щось такого для Бродів, от зробити, змінити? Все ж таки молода людина, художник має, напевно, якісь амбіції, щось намалювати, зробити якусь виставку, проявити себе.
Ну, я навіть зараз не пам'ятаю, що там я чи я хотів себе проявляти, направду не знаю, але
Тобто настільки була опуст...
Але
оп... атмосфера не здорова для розвитку особистості.
атмосфера була, та, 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 атмосфера була, ранку пішов до роботи, вечором включив телевізор, програма «Время», <laughs> і ранком знов до роботи.
Мгм.
То
Але я думаю, все одно було в Бродах якесь таке.
швидше, швидше на мене вже, коли я вже після Бродів поновився на другий курс, і потім вже почалися лекторії, музеї, лекції і мистецтвознавці.
Угу. Угу.
І тоді я, власне, вже на третьому курсі познайомився з Богданом Горинем. Для мене тоді було дивно, ну, дико, що у Львові, у вишитій сорочці.
Угу.
Власне, то, ну, я так і познайомив. Я перше, що я звернув увагу на пана Богдана, то пізніше то вже В'ячеслав Чорновіл вийшов з тюрми, і це, але то, що на, то він, Возницький і він. У мене Возницький керівник диплому.
Ой, то вам <laughs> насправді повезло
І ще є, ще є, а, а Богдан Горинь тоді якраз він вийшов з тюрми і якось, я не знаю, правда, неправда, він влаштувався в картинну галерею мистецтвознавцем.
працювати.
Та Чорновіл, то, по-моєму, в кочегарці десь там не давали йому.
Іван Гель також.
Ну, Іван Гель то пізніше, та. Ну, я їх не знав. Я, ну, добре, я, я в добрих контактах був.
Але це мало на вас якийсь вплив такий, який, так?
Ну, то якраз, власне, якраз то і мало вплив, що я і вступив в Українську гельсінську спілку, і, і бо я, ну, багато контактів, навіть і Михайла Гориня я запрошував у Броди, він приїжджав, і з Богданом було гарних.
І як вам тоді доводилося от презентувати Броди, як уже, ну, жителю Бродів? Тобто Броди були дуже комуністичні, стояло багато комуністичних символів.
Ну, звідси якраз те гніздо пішло, то Гаї Дідьковецький і Західно.
Абсолютно. Так, так, так. І те прикордоння колишнє, яке давало можливість ту іскру ленінську переправляти вже в Росію, такі шляхи були.
То якраз тут, тут рядом якраз ті прямі та.
Так, так, такі, але бачите, все одно оці лідери зміни, лідери моралі, лідери знання українства, вони таки дали вам сильний поштовх.
Ну, власне, так, що, що до, ну, я можу сказати так, що в нас, в нас була дуже добра школа викладачів
Українська.
українська.
Ще дуже цікаво, от українське знамено наше, синьо-жовте. Ну, я знаю, що ви причетні до того, що популяризували у Бродах його, на мітингах і вивішували в Шниреві.
Ну, в Шниреві, в Бродах та і в Нагаях вивішував, то в мене теж перший прапор був, я на антені.
А як сприймали люди там, де ви
От. Позитив. Всюди один позитив, тільки одне, що казали батькам, чого він, чого він нічого не боїться, його заб'ють.
позитив?
Але я вам скажу так, що е, пам'ятаю, то я ну, на все життя запам'ятаю, е, вечір, неділя, я, може, я був, може, я чи не четвертий клас, може п'ятий клас, то десь сімдесят п'ятий рік, сімдесят четвертий. Е, в сім'ї щось розговорилися за козаків, за історію, таке. Тато, тато у мене з переселенців, ну, такі, тих, з тих, з тих твердих, о, з тих твердих українців.
Угу.
І він каже, дай мені олівець, папір, я тобі зараз щось намалюю. І я йому дав папір, він взяв олівець, знаєте, як то, ну, люди, які не вміють малювати, так крапик такий, знаєте, такий штрих під тиром, намалював три зуба мені.
Угу.
сімдесят, ну, я, ну, точно не пам'ятаю, чи четвертий, чи п'ятий клас, сімдесят п'ятий рік, чи сімдесят четвертий. І побачив, ну, побачив, я кажу, та, взяв, помняв, грубку кинув і спалив. А після того, навіть недавно мені оцей е, Василь Ковальчук, мій однокласник, е, нагадав, каже, а ти пам'ятаєш, як в сьомому класі, то вже був сімдесят сьомий, ти мені годинник намалював з тризубом. <laughs> Я кажу, от тепер же пам'ятаю, я забувся, я забувся направду.
Чудово!
Каже, ти мені цілий циферблат розмалював синій і такий тризуб. І в нього в хаті висів, без, хоча, хоча в нього родина така опівська, не? Що могли в будь-який час, ну, завітати.
Ага.
Але сімдесят сьомого року в нього в хаті так на дубині той.
То ви вже були художником України.
З перших днів проголошення незалежності Ігор Стасюк, як український художник, природньо увійшов у процес творчого відродження історії рідного краю. Він є автором стели і портрета греко-католицького священника, видатного культурного діяча Михайла Осадци, декількох портретів лідерів національно-визвольних змагань проти московицької окупації. Графічні роботи художника ілюструють журнал «Брідщина». В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Ігор Стасюк тимчасово іммігрує в Сполучені Штати Америки, що й дозволяє йому попрацювати іконописцем у майстерні Святослава Гординського. Спілкується там з українською діаспорою, зокрема брідщанином Богданом Качуром, головою Світової ліги українських політичних в'язнів, що підсилює його патріотичну позицію. Після повернення зі Сполучених Штатів Америки починає працювати вже безпосередньо як художник-декоратор за фахом у Франції, Польщі та в Україні. Хочемо, щоби творчі здобутки мистця стали новим надбанням для Бродів. Адже пан Ігор каже, твори, а результати будуть.